Оля телефонує у Барселону Сані, який пече хліб і є травесті дівою.
Зараз так, Лола Діва Феррарі.
А він українець же?
Так, так, так. Він е, насправді е, він в Барселоні живе вже більше десяти років, е, покинув Київ, який обожнює, жив на Русанівці саме через несприйняття соціумом його індивідуальності, так, тому що в нас ще ми робимо вигляд, що Л Г Б Т К плюс спільноти її, типу, не існує.
Давно живе там. Угу.
Вони десь там ходять, це не про нас, це не про мене.
Угу.
І, звісно, від відчуття дискомфорту і десь дискримінації він змушений був покинути. В нього тут вже немає родини зовсім, мама померла, тому живе в тому місті, де це нормально, так.
Нормально. Так що
Але, ну, мені шкода, тому що ці класні творчі люди, креативні, вони дуже сумують за батьківщиною. Дуже. І від того, що вони тут не почуваються своїми,